Оновлена декларація для єдинників. Бачили вже? Звітуєтесь за неї? Пишіть у коментарях. Вітаю! Це проект «Все про ФОП та для ФОП» з Іриною Губіною та командою Семінар.ком. Вже неодноразово так складалося в нашому законодавстві, що напередодні звітної кампанії Мінфін намагається змінити форми існуючої звітності. Власне, так сталося і у звітній кампанії за 2022 рік. Адже майже в кінці року, у листопаді, Мінфін своїм наказом 394 вирішив просто викласти у нової редакції деякі звітні форми для платників єдиного податку, зокрема для ФОПів. Нагадавши на своєму сайті, що зміни торкаються ФОПів 3 та 4 групи. Що відбулося? За змістом декларації залишилися майже в такому вигляді, з якими ми їх добре-добре знаємо, але ці декларації були доповнені додатком, який дозволяє відобразити розрахунок мінімальних податкових зобов'язань. Нагадаю, що це є нове податкове зобов'язання, яке в нас з'явилося у 2022 році, а також до тіла декларації додали рядки, які допомагають визначити податкове зобов'язання із урахуванням мінімального податкового зобов'язання. З огляду на порядок набуття чинності цього наказу 394, він набув чинності аж наприкінці року, 30.12.2022 року. І здавалося б, ну які можуть бути проблеми? Адже в податковому кодексі є пункт, який все встановлює на свої місця. Це пункт 46.6, і я хочу трошечки його нагадати. Отже, коли з'являється нова форма декларації, вона починає працювати із наступного звітного періоду після її оприлюднення. Тому, якщо ми з вами рахуємо кінець 2022 року, за алгоритмом пункту 46.6, нові оновлені форми для платників єдиного податку мали б запрацювати починаючи із звітних періодів 2023 року. І, власне, все було б добре, якби податкова не почала роз'яснювати цю новацію. На своєму сайті, згадавши цей новий наказ, дійсно податкова згадала і пункт 46.6 Податкового кодексу, але додала до цього згадку про пункт 64 перехідних положень Податкового кодексу, які згадують про те, що перший звітний період для цього нового податкового зобов'язання, нагадаю, мінімального податкового зобов'язання, є саме 2022 рік. І на підставі цього зробила наступні висновки. Отже, для платників єдиного податку третьої групи вперше подавати оновлену звітність треба за результатами 2022 року. А для платників єдиного податку четвертої групи звітуватися за новою формою треба вже на 2023 рік.
Тут хочу додати, що сам податковий кодекс встановлює обов'язок подавати інформацію про мінімальні податкові зобов'язання також і для платників ФОПів єдиного податку другої групи, але чомусь податкова про це не згадала. Щоб отримувати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк і поділитися цим відео з колегами. Ну, а я продовжу, адже я згадала нове податкове навантаження, яке називається мінімальне податкове зобов'язання. Його визначення традиційно наведено у 14 статті Податкового кодексу і, власне, йдеться про певний платіж, який пов'язаний із правом власності або правом користування сільськогосподарською землею. Отже, якщо ви ФОП, платник єдиного податку, і у вашій власності чи користуванні є така земля, і ви, власне, займаєтеся виробництвом і реалізацією сільгоспродукції, будь ласка, це може бути саме про вас, і необхідність сплатити і звітувати щодо мінімального податкового зобов'язання у вас буде виникати саме у 2022 році. Хочу нагадати, що правила визначення мінімального податкового зобов'язання прописано в окремій статті Податкового кодексу, це є стаття 38.1, а правила врахування цього податкового навантаження саме для платників єдиного податку прописано у статті 297.1 Податкового кодексу. Про це також, власне, нагадала податкова. Але є ще один нюанс, про який податкова чомусь забула. Це стосується воєнних пільг і можливості тимчасово на період 22 та 23 року не сплачувати мінімальні податкові зобов'язання. Йдеться про ті земельні ділянки, які знаходяться на землях, де велися бойові дії, землі, які визначаються обласними військовими адміністраціями як засмічені вибухонебезпечними предметами або на них наявні фортифікаційні споруди. Хочу нагадати, що ця пільга пункту 69.15 підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу має запрацювати за переліком відповідних територій, де велися або ведуться бойові дії. Також хочу нагадати, що майже до кінця року ми з вами просто втрачалися у догадках щодо того, а які це саме території. І хочу нагадати, що наприкінці 2022 року ми з вами нарешті отримали інформацію, на які території можуть розповсюджуватися такі пільги, зокрема пільга щодо мінімального податкового зобов'язання. Йдеться про два нормативні документи. Перше – це є постанова Кабміна, як і визначив податковий кодекс, надавши право Кабміну визначати перелік територій. Кабмін скористався цим правом, але дуже-дуже так акуратно передоручив його Мінінтеграції. І ось нарешті 22.12.2022 року з'явився відповідний наказ Мінінтеграції номер 309. Отже, будь ласка, шановні ФОПи, платники єдиного податку, зверніть увагу, чи підпали ваші території під пільги, і, <clears throat> можливо, саме звітування за 2022 рік передбачає для вас необхідність складати звітність із відповідними додатками і із сплатою мінімального податкового зобов'язання. Я не згадала про платників єдиного податку 2%, адже для них проблематика оновлення звітності відсутня через те, що декларація платника єдиного податку 2%, вона із початку свого існування ще в травні місяці 2022 року передбачала відповідний додаток. Що ж стосується форм електронних для платників єдиного податку традиційного ФОПів, будь ласка, зверніть увагу на наступний слайд, де я навела перелік тих електронних форм із оновленими додатками, які ми, власне, з вами маємо складати. Тому, якщо ви склали вже свою звітність, але зрозуміли, що зробили це без відповідного додатка, на жаль, хочу сказати, що вам все ж таки доведеться перездати звітність, тобто подати її з позначкою «оновлене звітно» і з відповідною електронною формою. Чому? Тому що може статися так, що 22-й рік саме стане для вас першим звітним, тому що ваша територія, ваша сільгоспземля не потрапила до відповідного переліку. Ну а для всіх інших хочу нагадати, що дуже часто податкова звертає увагу, що платники єдиного податку першої, другої та третьої групи звітуються за різними формами. Те саме повторилося і в електронному форматі із оновленням форм. Тому, будь ласка, будьте дуже уважні, обираючи ту чи іншу форму, незважаючи на те, що в паперовому вигляді це є єдина форма, яка не має жодних різниць. А вибираючи електронний формат, вибираємо або кодування 406, або кодування 308, в залежності від того, яку групу ми з вами обіймаємо. Якщо ви стикалися із цією проблемою обрання не тієї форми звітності і ви є ФОП, напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви вирішували цю проблему, ну і що ви думаєте щодо оновлення цього року. А на цьому я завершую цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики і інформувати про вебінари. В каналах також є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Ну а посилання на канали ви знайдете в описі до відео. А якщо цей ролик був для вас корисним, поставте, будь ласка, йому лайк, а ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком. Залишайтеся з нами, бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!